Ну що, мої хороші, всім привіт! Сьогодні ми зібралися для дуже цікавого відео. У нас буде огляд ось такої косметики, яка називається Star Queen. Тут куча різних засобів в мене є на тест, і сьогодні ми будемо говорити про це все. Відразу хочу пояснити, звідки це в мене взялося. Це моя знайома косметолог дала мені просто так на пробу. Просто попросила зняти відео і розповісти вам. Чесно, я дуже скептично поставилася, бо ці банки, ну, класні банки, але от вони от такі, і я люблю трошечки більш мінімалістичну продукцію, але нам не так важливо, як це виглядає, як важливо, як це працює, правда ж? І сьогодні ми будемо говорити про це. Відразу вам скажу, що якщо ви будете переходити на сторінку, будь ласка, не звертайте увагу на вигляд сторінки. Я не знаю, чому вона так її веде. Я їй говорила, що, будь ласка, давай трошки над цим попрацюємо, але, в принципі, не мені судити людину, не мені вирішувати, як це комусь робити. Самі продукти нам мають основне значення, і ми будемо говорити про них, і я вам скажу свою чесну думку, без претензій. Я навіть деякі продукти дала ще протестувати своїй подрузі, тож думка буде відразу двох людей. І давайте почнемо по порядочку з самих перших засобів. Це ось такі дві емульсії для вмивання. Одна для проблемної шкіри, друга для більш такої чутливої шкіри. Також в мене є пілінг з pH 2,5 і три вида масочки. Nourishing маска, Skin Recover Mask і масочка BioPeel. Ця косметика, вона вся виготовлена в Великій Британії. Тут все класно з складами. Моя косметолог просто бере її великими банками і розливає в ось такі маленькі. Все це з дотриманням правил всіх асептики, антисептики і тому подібного. Я можу за неї поручитися, тому якщо вам цікаво, перейдіть на сторіночку, просто постарайтеся закрити очі на цю сторінку, чесно, бо вона в мене теж не викликає довіри. Я коли побачила, я б ніколи в житті там нічого не купила, але я просто протестувала ці продукти і хочу сказати вам свою думку. Спочатку ми почнемо з суперкрутого засобу, який мені неймовірно сподобався. Це бактеріальна емульсія для вмивання, бактерицидна тут в перекладі пише. Вона підходить для всіх типів шкіри, вона чуть-чуть піниться, зовсім мінімально. В неї трошечки такий запах не дуже приємний, але це не запах якоїсь пластмаси чи чогось подібного, це просто запах як лікарні чи щось типу того. Вона не пересушує вашу шкіру, вона підходить для щоденного використання, вона не робить нічого поганого з вашою шкірою. І тут в складі, в принципі, немає нічого поганого. Супер крутий склад. Тут є сік лимона, тут є вода календули, алоє вера.
Є дуже багато всяких класних продуктів, які будуть круто підходити для вашої шкіри. Це щось неймовірне. Цей продукт я дала спробувати для своєї подруги, в неї теж проблемна шкіра. І ви знаєте, чесно, я не знаю, чи це пов'язано з цією умивалкою, але коли я ввела її в свій догляд, чомусь моя шкіра стала краще. Я не знаю, як це працює. Тут як таких антибіотиків немає, ні, не переживайте. Просто крутий склад, який виконує таку чуть-чуть антисептичну дію за рахунок кислот, за рахунок складників, які входять сюди. І взагалі, чесно, це просто супер. Я вам рекомендую, це топ-1 продукт, які я попробувала. Чесно, от я не знаю, що я почала відразу з нього, але моя рука тягнеться до нього, хочу користуватися кожного дня, без перестанку, просто лише нею. Ну, чесно, це супер класна, супер знахідка. Ще одна емульсія для вмивання. Ця емульсія вже підходить для сухої шкіри. Її я би більше використовувала би зранку, в ранковий догляд. Тут підходить і для змішаної шкіри, і для чутливої, для подразненої, для такої прям реактивної шкіри. Це супер зволожуюча, супер класна емульсія для вмивання. Ти коли вмиваєшся, ти її змиваєш, твоя шкіра вже супер крута. Я не знаю, як це працює. Це перші продукти в моєму арсеналі. От з цією теж немає ніяких проблем. Теж шкіра після неї така супер класна, супер напітана. Ну, а це взагалі в кого немає проблем з шкірою, хто хоче просто якусь таку класну освіжаючу емульсію, хоча б для ранкового догляду. От для ранкового вона підходить ідеально. Ввечері я люблю щось чуть-чуть сильніше. Але як ранковий догляд, це щось неймовірне. Ця вже пахне поприємніше, така легенька-легенька віддушка. Тут немає яскравої віддушки, тут всі засоби гіпоалергенні, всі засоби спрямовані на покращення вашого ліпідного бар'єру, відновлення його. Нічого тут немає для супер якоїсь такої агресивної дії. Ні, це крутий базовий догляд, який буде боротися з вашою подразненою шкірою і приводити її в нормальний стан, в баланс і в такий свіжий вигляд. Знаєте, коли ти йдеш, от я дуже таке люблю, я часто звертаю увагу на дівчат, і особливо часто це в косметології, коли шкіра аж блищить, блищить просто здоров'ям. Це не жирний блін, ні, це просто здоровий блиск, ось ця емульсія і цей догляд, в принципі, про це. Я не знаю, як вони це роблять, просто супер круто. Вона, от перший раз мені попався засіб, який зволожує шкіру, коли ти вмиваєшся. І шкіра реально чиста. Я потім провожу диском, і все чисто, все абсолютно прекрасно, ну, круто, чесно. Тепер давайте по масочкам. Почнемо з мого фаворита. Сама крута маска, так, це Біопіл маска.
Коли косметолог мені про неї розповідала, вона так і говорила, що ця маска, вона подібна до біоревіталізації. Не знаю, наскільки це правдиво, біоревіталізацію я не робила, а от така маска, ну, я навіть не знаю, вона містить в своєму складі молочну кислоту і протеїни, от так трошечки в мене вже її залишилося. Запах такий кремовий, чуть-чуть. В принципі, нічого такого немає. Ця маска, її треба наносити на 15-20 хвилин, якщо ще помасажувати, ефект буде дуже крутий. Вона освітлює, і за того, що є молочна кислота, вона круто зволожує, бо там є протеїни, ну і молочна кислота теж іде на зволоження. І просто після неї шкіра настільки крута, настільки шовковиста, настільки м'яка. От це теж моя однозначна вам рекомендація. Якщо ви захочете спробувати цей бренд, почніть з цієї маски. Чесно, ви просто отримаєте величезний кайф. Я обов'язково, коли докористую, я повторю. Отут в мене вже трошечки-трошечки залишилося, мені прям дуже шкода, бо я ці продукти тестувала, я вже в неї досить давно їх взяла і користувалася на постійній основі з-за того, що ну я ж не можу так взяти і вам сказати, ну блін, ну це класно, це не класно і не пробуючи. Да? Я хочу спробувати і хочу розповісти, як це все працює. Класна масочка, вона дуже класно живить, освіжає, тонізує, відбілює. Шкіра така наповнена, така класна, от перед якимось відповідальним днем нанести цю маску зранку і зробити макіяж, це буде супер круто. Не треба кучу тканевих масок, я взагалі проти тканевих масок, як правильно їх сказати по-українськи, не знаю, проти, із-за того, що ми забруднюємо наше середовище. Да, це теж може якоюсь мірою забруднення, бо тут куча бумажок, куча всього, але тут його вистачить, не знаю на скільки разів, на дуже багато разів. А тканеву маску ти зробив один раз і викинув. І, в принципі, тут така кремоподібна текстура, м'яка. От я вам показую, от така текстурка, як кремчика. Ти наносиш його, і вона тримається, ну, в принципі, видно її, вона поглинається, але не так, що оп, і немає. В принципі, 15-20 хвилин я її чітко бачу на своєму обличчі. Потім легенько змиваю водичкою без умивання, і шкіра супер бархатиста. Чесно, от я можу порівняти її з тою маскою, яку роблять косметолога після процедур чистки, там ще чогось такого подразнюючого. От це дуже круто, просто однозначна моя рекомендація. Придивіться до неї, бо це любов. В її складі є молочні білки, молочна кислота, протеїни, пшениці і взагалі дуже багато всяких класних штук для зволоження є, амінокислоти, взагалі крутий склад, супер шикарний. Тут у всіх продуктів такий досить багатий склад. Далі ще я вам покажу ось таку Далі вам покажу ось такий крутий пілінг з АХ-кислотами, який підходить теж, напевно, що для всіх типів шкіри. Він бореться як із висипаннями, так і сприяє омолодженню шкіри із-за того, що відбудеться відшелушення шкіри і пришвидшена її регенерація. Цей пілінг в своєму складі містить мигдальну кислоту, яблучну кислоту, гліколіву кислоту, лактобіонову кислоту. Також тут є олія насіння кунжута, є розова вода, є куча різних класних штук для одночасної нормалізації шкіри. От, я ще раз повторюся, мені подобається цей бренд тим, що він спрямований на нормалізацію шкіри. Тут не супер агресивні продукти. Його ми наносимо на 10-15 хвилин на очищену шкіру, залишаємо і потім обов'язково змиваємо. Це як пілінг салонний, да, він не такий агресивний, да, він не буде рівний пілінгу глибокому в косметолога, але в домашніх умовах повторювати це раз в тиждень, раз в 2 тижні як курс, це виходить набагато більш бюджетніше, ніж ходити на постійній основі до косметолога. І взагалі безпроблемний продукт, тут не треба ніяких речовин, які нейтралізують потім цю кислоту. Тут є ще спеціальні баночки для нейтралізації, для різних таких штук. Тут нічого не треба, от все оформлений флакон, класний, все, що потрібно, наніс, почекав 15 хвилин. Далі любуєшся результатом, шкіра після нього не шелушиться. Якщо є шелушення, вони зовсім-зовсім мінімальне, це якщо вже у випадку, що у вас реактивна шкіра. Якщо з шкірою все нормально, тоді, в принципі, як такої супер-гіперреакції не буде. Теж супер крутий продукт. Ну, я не знаю, я кажу, я дуже ставилася до цього всього прискіпливо. Це не виглядає як реклама. Ні, це не реклама. Це просто людина мені дала і нічого не попросила взамін. Каже, ну от, на, зніми, ми з нею в дуже хороших стосунках. Каже, ну от, на, зніми, це ж тобі потрібно щось для каналу, типу, можливо, мені теж допоможе. Ну, просто мені хочеться показати. Я могла б і не знімати, вона з мене не взяла ніякої там розписки, знаєте, що давай знімай. Ні, просто от так вона захотіла, а мені приємно, і я покористувалася, і тепер говорю вам свій відгук. Тепер наша масочка, яка називається Skin Recovery Mask. Ця масочка містить в своєму складі пептиди, її круто наносити після того, коли ти опікся, замерз на вулиці, шкіра от така роздратована, гіперемована, втомлена, їй хочеться якогось такого отримати водички побільше. Ой, тут кришечка, я там десь уже, напевно, діла. Вона от така біленька, практично нічим не пахне, її можна наносити, потрібно наносити на 20-30 хвилин і можна залишити на ніч. Можна використовувати як нічну маску. Зранку ти прокидаєшся з наповненою шкірою, вона така блискуча, вона така напитана, вона красива, є крутий засіб. Да, можливо, це не супер необхідність, от, але ну, це дуже круто і це реально відновлює ваш баланс і взагалі, ну, кайф однозначний. І на тому ж рівні ось така масочка, яка називається Nourishing Mask.
яка з маслом обліпихи і олією жожоба. Вона вже ось така жовтенька, має дуже приємний аромат, просто неймовірно приємний аромат, який просто хочеться в нього окунутися. Її треба наносити на 15-20 хвилин, 2-3 рази на день тонким шаром, і обов'язково кожну масочку потрібно масажувати. Тоді ефект буде набагато більш класний, набагато більш крутий. Вона дає таке зволоження, заспокоєння, вона відновлює шкіру, вона має антиоксидантні функції, так вона ніби освіжає, ніби покращує колір обличчя. І це все за рахунок того, що ваша шкіра напитана, за рахунок того, що вона зволожена і ліпідний баланс абсолютно не порушений. От ти її наносиш і тобі вже приємно. Ось цей релакс, мені, знаєте, мені так подобається нанести ввечері на себе маску, коли в тебе абсолютно немає настрою, коли тебе все так достало в житті просто, тобі хочеться відпочити. От такі штуки мене так заряджають, ви собі навіть не уявляєте. Будь-яка масочка, наніс, покайфував і пішов. І це ж набагато більш бюджетно, ніж тканеві масочки, і ми менше забруднюємо середовище. Цей аромат просто щось неймовірне. Я перезнімаю відео, бо в мене вибилося, і от, щоб ви собі розуміли, тут я наносила на ручку, а тут не наносила нічого. Подивіться, наскільки ця рука класно блистить і наскільки вона така, ну просто отут сухість, тут, не знаю, пустеля Сахара, а тут все так зволожено, круто і просто. Ах, кайф! І ще до цього всього я хочу вам показати, це мій другий пробничок ось такого кремчика. Перший я використала, другий вже почала, бо не можу терпіти. Супер крутий кремчик. От його складу я вже, на жаль, не знаю, із-за того, що в мене до нього не було опису, але він такий класний, він здається ніби таким плотним, да, на перший погляд, але коли ми починаємо його розносити, він перетворюється в водичку і дуже класно поглинається і залишає після себе такий, знаєте, як сказати, блиск. Він пахне лимончиком, чимось таким приємним. Для мене це приємна віддушка, така свіжа, свіжа лимонна, освіжаюча, ніяка не щось там жирне. І ще, в принципі, тут сказано, що це anti-age, але, ну, пілінг теж пише anti-age, ну ми всі прекрасно розуміємо, що як такого поняття anti-age немає, всі возрасти покорні, скажімо так. От, ви подивіться, як теж з ним блистить шкіра, вона відразу така напитана, така крута. Ну от просто ці всі продукти на здоров'я вашої шкіри, на баланс, на нормалізацію і взагалі. Я от, що я можу сказати?
Підбивши висновки про ці всі продукти, однозначно, що я можу вам рекомендувати, це оцю типу антибактеріальну, але вона ніяка не антибактеріальна, мені так здається. Емульсію для умивання, якщо у вас проблемна шкіра. Ці дві штуки супер круті, це найкращі умивання, які в мене були за останній час. Пілінг теж можу порадити, але тут уже дивіться на свій розсуд. Якщо ви любите такі штуки, тоді да. Якщо у вас є щось подібне, ну, по своїм вподобанням, скажімо так. Біопіл, масочку, святкова маска перед якимось виступом, перед якимось, не знаю, будь-чим. Супер круто, супер рекомендую, просто любов на любов. Кремчик я би теж взяла, якщо, от дивіться, він поглинається, він не залишає плівочки ніякої після себе. Ну, це супер зволоження на зиму, да? На літо може бути чуть-чуть забагато для жирної шкіри. Для мене це от в цю пору супер класно, кондиціонери пересушують, перепади повітря пересушують, а так якось не знаю. І наступні дві масочки Nourishing і Skin Recovery Mask, а вони для мене практично рівнозначні, але вони обоє круті, і я рада, що кожна з них є в моєму арсеналі. Просто кайф Skin Recovery, що її можна залишити на ніч, і ти зранку просинаєшся з ефектом вау, а от Nourishing її треба нанести і відразу отримуєш ефект вау. Ну, тут уже вибирати вам, вони, в принципі, для мене рівнозначні, хоча тут діючі речовини різні. Кожна з них спрямована на нормалізацію вашого балансу, на блиск, на живлення, на догляд ваш, саме догляд, це не лікування, це не забере у вас чогось, якоїсь проблеми, ні. Це просто класна, блискуча шкіра, здорова, яка сяє. Ось такий в мене сьогодні огляд на продукт. Надіюся, вам було цікаво, ви почерпнули для себе щось корисне. Я старалася все розповісти без якихось там додаткових штук. Це моя чесна думка на продукти, які я спробувала. Зайдіть, почитайте на сторіночку, проконсультуйтеся з дівчинкою, вона вам там допоможе. Продукти круті, все класно і дякую вам, що ви додивилися це відео до кінця. Надіюся, воно вам було корисне. Зовсім невідомий бренд, але насправді класний, продукти дуже круті. Я рада, що він попав в мої руки і він тепер обов'язково стане в моїй косметичці на якійсь такій постійній основі. Я так думаю, от засоби для вмивання однозначно. Тож всім дякую за увагу, дуже вас сильно люблю, обіймаю і до скорих зустрічей.